п'ятнадцять прийняв. Давай, лізь звідси, їбать,
Я за посадою командир бойової машини Bradley, а, слеш командир відділення. Тобто я працював і як в Bradley, і працював з піхотою. Ну, і спішувався, і заходили ми на посадки, і на мінні поля заходили, бувало і таке. Але, знову ж таки, ну, не можна сказати, де, де краще, де легше, тому що це комплекс, комплекс дій і комплекс засобів, без яких просто, ну, неможливо виграти війну. Техніка залучається тоді, коли ми впевнені, що ми можемо безпечно під'їхати до місця, наприклад, висадки десанту, і, або до місця, де техніка зможе відпрацювати безпечно по позиціям ворога. Застосовується і як евакуація, і як підвіз десанту, і як штурмова одиниця. Тобто, ну, дуже, дуже багатофункціональна, ну, якби у нас наша Б М П Bradley.
Досвід приходить з часом, і воно сьогодні одна поломка, ти вже розумієш, як її усунути, і розумієш, там, що може причинити до цієї поломки. І кожен раз, як ми виїжджаємо, ми робимо огляд машини, і після бойового задачі теж ми приїжджаємо і обдивляємося, щоб все було нормально. Каже, що вроді хлопці зробили, панель засвітилась, каже, що робить. Але він говорить, що вона взагалі не стріляє, пушка не стріляє. Були підриви, е- гусля там вийшла із строя. Ну, вроді зробили нормально. І відказала башня, так як прилетів КАБ е- за метрів десять, і вийшло з ладу електронне обладнання. Я пройшов вже два підрива е- на мінах противотанкових. Ну, так, трошки контузило, але, слава Богу, все добре. Перший раз був десант всередині, всі живі, нормально. А другий раз десанта не було, але були медики, ми їхали на евакуацію хлопців. І отак вийшло, коротше, що підірвали вже з раненими, і потім прийшлось перегружати їх в другу машину і евакуювати. Одну машину підірвали, але ми її, к сожалению, не забрали, тому що вона розбулась повністю і не можна було її забирати, там ще були ворожі, там сиділи позиції. А потім вони її, коротше, розстріляли з танка вже пусту. Ну, щоб ми вже, я так поняв, щоб ми вже її не до ладу не привели.
Що, виїжджати мені?
Через пять минут.
Ви розумієте, от від, від, відмовляє, скажімо, показувати це управління баштою. Тобто не, не, ну, не управляється автомат, кулемет. Знайти причину дуже складно. Ми відновлюємо, скажімо, блочно, системно. Тобто всередину ми саму не ліземо. А якщо чисто механічні пошкодження, їх простіше відновлюють. Тому що це, як би сказати, механіка, вона завжди є механіка. Тобто вона...
На ручнике не стоит?
Не, не.
Ти її бачиш, ти її відчуваєш, ти можеш дотягнути, перетягнути, зняти, переставити. А в електриці, то ж самі розумієте, якщо десь один контакт відійшов, ти попробуй знайди, де воно не контачить. А так, в принципі, в нас, ну, скажімо, дев'яносто відсотків ми відновили техніки, то, що до нас приходило на ремонт. Тобто зараз налажується вже, ну, як, і опит, і знання, і вміння. Тобто, якби зараз вже, в принципі, таких великих питань не виникає.
Теперь смотри на эту сторону. Грязью забита, то она вытирала, я ж почистил ее.
Ми евакуюємо, відремонтуємо гусянку і назад на фронт.
Ну, евакуювати — це ще та історія. Це ж теж...
Це теж ряд заходів від розвідки, безпеки евакуації до підготовки екіпажу, складання маршрутів, тому що це проходить поміж мінних полів. Люди повинні розуміти чітко свій алгоритм дій, вдень іде підготовка, а за слушної нагоди вже проводиться евакуація.
Ну, багато вже доводилось витягати?
Так. Да. Ну, плюс-мінус десь вісімдесят одиниць. Нормальні люди, які люблять свою справу, вони розуміють, навіщо ми це робимо. Вони розуміють, що чим швидше ми відремонтували техніку, тим швидше вона попала на фронт, врятувала життя і наблизила нашу перемогу. Всі ключі, ті, що у нас немає, тому що в американців вони йдуть в дюймах, а в ці установки вони вже заложені там в ящиках, все пронумеровано, все обліковується. Це рука для підняття мотора, коробки, е, зняття броні, бо вона, ну, нелегенька, тому і використовуємо руку. Ну, на жаль, тільки одна.
Треба більше, так?
Треба більше. От паралельно, якщо ставити дві Bradley, от хватає інструмента, екіпажа, а от було б їх дві, вже б на чотири працювали машини одночасно. А так?
Ви як людина, яка знаходиться, ну, в металевій коробці, і тут вибухаєте на міну. Що у вас відбувається всередині?
Ну, я не можу так сказати, що воно відбувається на самом деле. Воно якось Ем, состояние таке, як ото в вакуумі знаходишся. Ну, а так, в принципі, все нормально.
Ну, дивіться, в нас е, дуже багато було техніки е, після підриву на мінах. Завдяки тому, що є запчастини, які ми знімаємо з донорів, ми, скажімо, за два-три дня ми її відновлювали, і вона мала виходити знову.
Якщо на початку наступу сорок сьомої бригади на півдні більшість техніки, яка опинялась на ремонті, мала пошкодження з поля бою, як, до прикладу, ось це, то з плином часу і з плином наступу, його тривалістю, значна частина цих Б М П мають не тільки бойові ушкодження, але й технічні несправності, які необхідно швидко усувати.
Техніка ж не нова, ми всі розуміємо. Іде знос коробок передач. Ви самі розумієте, що в кожній деталі є свій ресурс. Якщо ви замітите, да, на гусені в них резинові накладочки є. Є такі, що постаралися аж до металу. Тобто хлопці працюють, вони багато їздять, і воно стирається. Тобто це вже йде знос. Декілька днів назад до нас заїжджала машина після пострілу танка. На ній була динамічна броня. Тобто захист працював надійно, практично за сутки ми її відновили. Тобто була пошкоджена натягуюча ведуча зірочка, були пошкодження на броні, але це можна було відновити. Ми це зробили, і вона поїхала далі працювати.
Вона рятує і добре рятує. По сравненню ось з Б М П, там третій, другий, то, то це, я не знаю, небо і земля, можна так, якщо зрівняти. Техніка хороша, а зараз ось поцепили активну броню, вона ще ефективніша стала. Так вона тримала постріли Р П Г, там кулемет там навіть і не говориться, він як піта, як спічечки відлітають. Але ще мало часу дали нам на вивчання. А так, в принципі, нормально. Ми ще до сих пор некоторі осваюємо вже в бою, там нові щось якісь придумуємо, якісь методи. Ну, так нормально все.
Витримувала влучання танку. І далі навіть після цього продовжувала рух, евакуйовувала поранених хлопців і поверталася назад своїм ходом. Тобто це, ну, машини дуже серйозного класу і захисту, і дуже серйозний потенціал, але знову ж таки ми впираємося в те, що є підготовлена оборона, є е, оці перепади висот, є е, підрозділи ворога, які готувалися, ну, там, рік до цього контрнаступу, тому, ну, якби є моменти, але все одно все буде добре.
Все, трал чекай. Все, давай. Пацаны, по правой посадке огонь!
Все одно всієї війни там лише технікою виграти не можна. Поки піхота не зайшла в окопи е, і не зайняла там, і не закріпилася за певною територією, поки територію не можна сказати там відвойованою, навіть якщо там ворог з неї відійшов.
Чикс. Чикс. Ромчик, як дела?